Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо нашу радіопередачу з нашої постійної рубрики «Актуальне інтерв'ю». Кожній дитині на землі потрібна сім`я, безпечне життя, батьківська турбота, позитивні емоції, переживання, відчуття того, що її люблять, цінують, розвивають індивідуальність. Сімейне виховання значно різниться від виховання дітей в інтернатних закладах. Як доводить практика, випускники дитячих закладів інтернатного типу зазнають великих труднощів у створенні власної сім'ї та її забезпеченні, відстають у розвитку. Тільки сім`я здатна забезпечити задоволення основних потреб дитини, надати стимули для її подальшого розвитку. Якщо не існує можливості для дитини жити з рідними батьками, найкраща альтернатива – це усиновлення або удочеріння. Але є й інші форми сімейного виховання – опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім`я. Для розмови про ці види сімейного виховання ми запросили до нас у студію начальника служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксану Зубрицьку. Пані Оксано, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання відразу по темі. Так що ж таке прийомна сім`я?
Прийомна сім`я – це сім`я або окрема особа, що добровільно за плату взяла на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей, дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування.
Отже, прийомною сім'єю може стати і одна особа, яка не перебуває у шлюбі, я правильно зрозуміла?
Так, прийомними батьками може стати як подружжя, так і особа, що не перебуває в шлюбі, але працездатного віку. Хоча до дві тисячі шостого року дозвіл на утворення прийомної сім'ї мали лише подружні пари.
Тож, хто може стати прийомними батьками? Трошки детальніше для наших радіослухачів.
Кандидати у прийомні батьки повинні мати, повинні мати не менше, ніж встановлений законодавством рівень забезпечення прожиткового мінімуму, гарантований мінімум, на кожного члена сім'ї, якщо обчислювати його сукупно середньомісячно. Він обчислюється за останні шість календарних місяців, що передували місяцю звернення із заявою про утворення прийомної сім'ї. Особи, які виявили бажання стати прийомними батьками, в обов'язковому порядку мають пройти навчання, організоване обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді із залученням спеціалістів з питань психології, педагогіки, медицини за спеціальною програмою. Слід врахувати, що коли хоча б один з прийомних батьків визнаний у встановленому порядку недієздатним або обмежено дієздатним, позбавлений батьківських прав, чи це колишній опікун, піклувальник, усиновитель, позбавлений відповідних прав за неналежне виконання покладених на нього обов'язків, не пройшов курс підготовки потенційних кандидатів у прийомні батьки, то такі кандидати не отримують дозволу на створення прийомної сім'ї. Влаштування дітей у прийомну сім'ю також проводиться з урахуванням віку прийомних батьків та дітей, щоб на, дос... на час досягнення обома прийомними батьками пенсійного віку всі прийомні діти досягли віку вибуття з прийомної сім'ї. Влаштування дітей у прийомну сім'ю розраховано таким чином, щоб до досягнення батьками пенсійного віку дитина могла стати повнолітньою, щоб повторно не травмувати психіку дитини. У разі досягнення пенсійного віку одним з прийомних батьків, час перебування дітей визначається за віком молодшого з батьків. Також на заваді створення прийомної сім'ї можуть стати вади фізичного чи психічного здоров'я потенційних прийомних батьків та членів їх родини, інваліди першої і другої групи, які за висновком медико-соціальної експертної комісії потребують створень, стороннього догляду, особи, які мають глибокі органічні ураження нервової системи, алкогольну чи наркотичну залежність, хворі на СНІД, відкриту форму туберкульозу, психотропні розлади, психотичні розлади, в яких офіційно зареєстровані асоціальні прояви, нахили до насильства, особи, які були засуджені за злочини. У разі утворення прийомної сім'ї прийомні батьки беруть прийомних дітей на власну житлову площу за наявності відповідно санітарно-гігієнічних та побутових умов.
Тобто вимоги, я підсумую, вимоги до віку, щоб на час дорослості батьки були хоча б один з них ще не пенсійного віку, вимоги до здоров'я і вимоги до житлових, до житлових можливостей, до житлове забезпечення. А скільки, тобто не так просто створити прийомну сім'ю, це в першу чергу піклування держави, оці всі вимоги, це в першу чергу піклування держави про дитину, яка потрапляє у прийомну сім'ю. Але бажання, ну, бажання, при бажанні, звичайно, якщо ці всі вимоги дотримані, то це дуже благородна і потрібна справа. Тому моє наступне запитання таке, скільки зараз уже в Стрию нараховується прийомних сімей, скільки створено прийомних сімей?
Так, станом на перше квітня цього року на обліку у службі у справах дітей є три прийомних сім'ї, у яких виховується двоє дітей віком від дванадцяти до сімнадцяти років та одна дитина, яка досягла повноліття, але у зв'язку з навчанням у вищому навчальному закладі залишається у прийомній сім'ї. Ці родини, звичайно, отримують соціальну допомогу на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, грошове забезпечення для прийомних батьків.
Трошки детальніше про те, яка, власне, соціальна підтримка надається прийомним сім'ям.
Угу. Для здійснення соціального супроводження за прийомною сім'єю закріплюється соціальний працівник міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Окрім цього, у центрі надаватимуть комплекс правових, психологічних, соціально-педагогічних, соціально-економічних, соціально-медичних та інформаційних послуг, спрямованих на створення належних умов функціонування прийомної сім'ї. Львівський обласний центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді з залученням спеціалістів з питань психології, педагогіки, медицини періодично, але не рідше ніж раз на два роки, проводить навчання прийомних батьків з метою підвищення виховного потенціалу сім'ї. Якщо в родину взяли дитину з ВІЛ, тоді не рідше раз на рік прийомні батьки проходять спеціальне навчання з догляду за такими дітьми за програмою міського закладу охорони здоров'я.
Тобто, з одного боку підтримка і психологічна, і з другого боку підтримка і медична. Чи отримують прийомні сім'ї фінансове і матеріальне забезпечення від держави? Тобто, давайте поговоримо ще про підтримку фінансову.
Так, звичайно, отримують. Починаючи з першого січня дві тисячі шостого року, фінансування прийомних сімей, сімей здійснюється за рахунок державного бюджету. Раніше прийомні батьки не отримували додаткових коштів від держави. Але із запровадженням єдиного механізму «Гроші ходять за дитиною», розробленого Міністерством у справах сім'ї, дітей та спорту і Державним департаментом з усиновлення і захисту прав дитини, дозволило всім дітям з відповідним статусом в прийомних сім'ях отримувати соціальну допомогу, а прийомним батькам – грошове забезпечення.
Розмір щомісячної соціальної допомоги становить два прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку. Для осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах за денною формою навчання у вищих навчальних закладах першого-четвертого рівня акредитації та професійно-технічних навчальних закладах до закінчення відповідних навчальних закладів, розмір соціальної допомоги становить два прожиткових мінімуми для працездатної особи. У разі, коли дитині виплачуються призначені в установленому порядку пенсія, аліменти, стипендія чи державна допомога, розмір соціальної допомоги визначається як різниця між двома прожитковими мінімумами для дитини відповідного віку та розміром визначених виплат на попередній повний місяць на момент влаштування дитини у прийомну сім'ю, крім державної соціальної допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. А одному з прийомних батьків виплачується грошове забезпечення, розмір якого для батьків становить тридцять п'ять відсотків двох прожиткових мінімумів для дітей відповідного віку на кожну прийомну дитину і не залежить від пенсій, аліментів, стипендій чи державної допомоги на кожну прийомну сім'ю. Розмір грошового забезпечення одному з прийомних батьків не повинен перевищувати півтора прожиткового мінімуму для працездатної особи.
Дякую. Отож, це була інформація про фінансове і матеріальне забезпечення від держави прийомної сім'ї. А який сам механізм отримання даних коштів?
Так, кошти, що виділяються на утримання дітей у прийомних сім'ї, у прийомній сім'ї, перераховуються на особистий рахунок одного з прийомних батьків, відкритий у установі банку за місцем проживання прийомної сім'ї. Заощаджені протягом року бюджетні кошти вилученню не підлягають і використовуються прийомними батьками для задоволення потреб прийомних дітей в наступному році.
Ну і декілька слів про оздоровлення дітей в таких прийомних сім'ях. Що передбачено тут? Крім фінансування основного, є фінансування на оздоровлення, чи якось це по-іншому виглядає?
Дійсно є. Міський відділ молоді та спорту щороку забезпечує безкоштовне оздоровлення прийомних дітей у дитячих оздоровчих закладах. Прийомні діти, які за медичними показаннями потребують санітарно-курортного лікування, забезпечуються путівками до спеціалізованих санаторіїв міським відділом охорони здоров'я.
Дякую за таку вичерпну і е, змістовну інформацію. Ще одне моє запитання на завершення нашої розмови буде, кого зацікавила дана інформація, куди можна звертатися, адже наші радіослухачі, можливо, захочуть більш детально е, вияснити це питання і, можливо, хтось захоче створити прийомну сім'ю.
Так, звертайтеся в нашу службу, службу у справах дітей Стрийського міськвиконкому. Адреса: місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет сьомий, це перший поверх. Контактний телефон сім дванадцять дев'яносто три.
Отож, контактний телефон сім дванадцять дев'яносто три, сім дванадцять дев'яносто три, служба у справах дітей міськвиконкому. Адреса вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет номер сім, перший поверх. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була начальник служби у справах дітей міськвиконкому Оксана Зубрицька. В ефірі «Стрий» продовжуємо нашу радіопередачу. Вашій увазі інформаційний блок новин. У Міністерстві освіти і науки відбулася робоча зустріч міністра освіти і науки Лілії Гриневич та міністра фінансів Олександра Данилюка. Метою зустрічі було вирішення кризової ситуації з фінансуванням професійно-технічної освіти. Ситуація, яка склалася з профтехосвітою після передачі її фінансування на місцевий рівень, вимагає нагального вирішення, однак має кілька складових – проблеми поточного фінансування і необхідність системної реформи управління галуззю профтехосвіти. Керівники Міносвіти і Мінфіну узгодили, що професійно-технічна освіта має фінансуватися з кількох джерел, зокрема, обговорили варіант фінансування з державного бюджету за рахунок освітньої субвенції на здобуття учнями Пе Те Ен Зе загальної середньої освіти. Міністри обговорили модель, за якою відповідальність за професійну підготовку має бути розділена між державним і регіональним рівнями. Державна субвенція має покривати здобуття освіти за гостродефіцитними спеціальностями національного значення, коли у тому чи іншому училищі готують фахівців для кількох областей чи всієї України. Таке фінансування має йти через державне замовлення. У той же час професійна підготовка за професіями, які використовуються для комунального господарства, для обслуговування місцевої інфраструктури, мають фінансуватися шляхом регіонального замовлення. Також домовилися залучити великий бізнес до консультацій з метою опрацювання моделей залучення бізнесу до фінансування професійної підготовки необхідних їм професій. Міносвіти і Мінфін спільно доопрацюють законопроект про професійну освіту. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин.
Доброю традицією Стрийської міської станції юних натуралістів стало проведення щорічної весняної акції «Посади своє дерево». Вихованці станції разом з керівниками гуртків роблять важливу справу, відроджують парк, колись відомий за назвою Парк Йордана, на території якого, власне, і знаходиться станція. В обідній час на подвір'ї станції зібралося чимало дітей-юнатів гуртків, знавці лікарських рослин, квітникарі та фітотерапія і їх керівники. Серед запрошених гостей головний спеціаліст відділу освіти міськвиконкому Світлана Івашків, вчителі біології шкіл міста, методисти відділу освіти Леся Мізик та Леся Романишин, яка зауважила, символічним є те, що акція відбувається напередодні Дня землі та Дня заповідників і національних парків. Кожне посаджене дерево – це частинка душі, яку віддаємо природі. До акції долучився громадський активіст, меценат Ігор Брик. З його ініціативи та підтримки минулого року було закладено молодий сад, у якому налічується близько дев'яноста саджанців плодових дерев. Цього року Ігор Брик подарував станції саджанці кизилу, сортової аличі та чорної смородини, а також надав спонсорську допомогу для встановлення ручної колонки. Дуже хотілося б бачити у майбутньому цей парк з прокладеними алеями, впорядкованими газонами, спортивним майданчиком, щоб він справді був відпочинковою рекреаційною зоною нашого міста, сказав Ігор Брик. Парк потребує постійного оновлення та догляду, продовжила директор станції юних натуралістів Оксана Кирилів. А тому щороку висаджуємо молоді дерева та кущі, сподіваючись, що через кілька років тут буде справжній природний оазис. Наступного року, підкреслила пані Оксана, плануємо зробити акцію «Посади своє дерево» масштабнішою, залучивши усіх небайдужих людей. У рамках акції проведено майстер-клас з формування практичних умінь і навичок з висаджування декоративних і плодово-ягідних кущів та догляду за плодовими і горіхоплідними деревами. А цього року учасники акції дружно висадили декоративні кущі дейції та керії японської, яку ще називають пасхальною трояндою, кущі малини, смородини, ірги, продукт багаторічної праці селекціонерів різних країн світу, йошту.
А ще кілька дерев горобини та кизилу. Майстер-клас проводив керівник гуртків з багаторічним стажем, справжній знавець садівництва Богдан Дицьо, який розповів і наочно показав усі тонкощі посадки молодих рослин. Дирекція станції юних натуралістів висловлює щиру подяку Ігорю Брику за фінансову допомогу методисту відділу освіти Лесі Романишин за надання посадкового матеріалу та допомогу в організації акції. За матеріалами методиста міської станції юних натуралістів Ліліани Опришко. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Як ми вже повідомляли, щороку напередодні Великодніх свят у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» проходить відкриття виставки мистецького об'єднання «Стрийко». Виставка, яка розгорнула свою експозицію до цьогорічного Великодня, тридцять третя, а це вік Ісуса Христа. Багатство і різноманіття творчих задумів, поєднані з чудовим оформленням, залишать незабутнє враження у кожного відвідувача. Це відзначили на відкритті виставки усі присутні. Своєрідною родзинкою є поява робіт нових мистецьких вподобань. Зокрема, це ряд робіт порівняно нових напрямків – квілінг, вовняне валяння та й самі писанки нового цікавого виконання є навіть плетені гачком. З'явилися і нові імена. Стрийські митці порадували новими оригінальними знахідками. Отож, місце зустрічі з прекрасним – виставковий зал краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, сто сім. Весняний ноктюрн – така назва цьогорічної виставки. Живопис, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво. Кожен знайде тут те, що припаде до душі. В ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Свято Божого милосердя відзначається другої Великодньої неділі, тобто наступної неділі після Пасхи. Його встановив блаженніший папа Йоанн Павло другий у день канонізації сестри Фаустини тридцятого квітня двохтисячного року. Откровення про Боже милосердя було Божою відповіддю, потіхою та підтримкою для людей, яким у двадцятому столітті випало чи не найбільше лих за всю історію. Геноциди різних рівнів, дві світові війни, тоталітарні режими тощо. Об'явлення простій польській сестрі мали переказати світові надію та втіху. То не Бог усіх карає, то не Боже лихо над людством.
Бог у час тяжких випробувань посилає звістку про своє милосердя і запрошує усіх черпати з цього джерела. Я хочу, щоб свято милосердя було порятунком і притулком для всіх душ, а особливо для нещасних грішників. У цей день відкриті глибини мого милосердя. Я виливаю ціле море благодати й на душу, яка наближається до джерела мого милосердя, та душа, яка цього дня приступить до сповіді і святого причастя, дістане повне відпущення гріхів і вибавлення від кари. Щоденник шістсот дев'яносто дев'ять. Це свято встановлене в церкві, не виходячи з традицій віри чи рішень єпископів. Такого свята побажав сам Господь Ісус, який виразно об'явив свою волю сестрі Фаустині. Бажаю, щоби перша неділя після Пасхи була святом милосердя. Свята Фаустина Ковальська зробила усе, що залежало від неї, переказала цю волю Господа своїм сповідникам і молилася за сповнення волі Божої. Після її смерті поширенням побожності в дусі милосердя та встановленням свята заопікувався отець Михаїл Сопочко. Свято милосердя було впроваджене спершу в Краківській архідієцезії, це зробив у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році кардинал Францішек Махарський. Потім деякі польські єпископи впровадили це свято до літургійних календарів своїх дієцезій. Для всієї Польщі цей день затвердив тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року папа Йоанн Павло другий. І нарешті двохтисячного року воно стало святом усієї католицької церкви. Підготовкою до цього свята має бути, згідно з побажаннями Христа, новенна дев'ять днів молитви коронкою Божого милосердя, починаючи з Великої П'ятниці. За матеріалами прес-служби Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Школярів запрошують до участі у конкурсі «Славетні імена України дві тисячі шістнадцять». Департамент освіти і науки облдержадміністрації та Львівський обласний центр краєзнавства, екскурсій і туризму учнівської молоді розпочали обласний конкурс «Славетні імена України дві тисячі шістнадцять» Михайло Грушевський. До участі запрошують учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів.
Конкурс проводиться за трьома напрямами: дослідницька робота про життя і діяльність Михайла Грушевського, методична розробка, сценарій навчально-виховного заходу, конспект навчального заняття, присвячена життю та діяльності видатного діяча української культури, художній твір, поезія, оповідання про Михайла Грушевського. Конкурс проходить у два етапи. Перший у районах, містах до першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, другий обласний у Львівському обласному центрі краєзнавства, екскурсій і туризму учнівської молоді з десятого жовтня до п'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Роботи переможців районного міського етапу конкурсу приймаються до десятого жовтня за адресою Львівський обласний центр краєзнавства, екскурсій і туризму учнівської молоді, сімдесят дев'ять нуль двадцять шість, місто Львів, вулиця Івана Франка, сто п'ятдесят шість. Повторюємо адресу: сімдесят дев'ять нуль двадцять шість, місто Львів, вулиця Івана Франка, сто п'ятдесят шість, Львівський обласний центр краєзнавства, екскурсій і туризму учнівської молоді. Залишається лише додати, що переможці обласного етапу будуть нагороджені дипломами Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян призовного віку на військову службу за контрактом. Під час проходження військової служби за контрактом гарантовано грошове забезпечення у розмірі від семи тисяч гривень до десяти тисяч гривень. Надаються соціальні пільги та гарантії, речове забезпечення відповідно до визначених норм, щорічна основна відпустка зі збереженням грошового матеріального забезпечення та грошова допомога на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, забезпечення безкоштовними обідами у робочі дні, безплатна кваліфікована медична допомога у військово-медичних закладах охорони здоров'я. Більш детальну інформацію можна отримати за адресою місто Стрий, вулиця Нижанківського, шість, військовий комісаріат. Місто Стрий, вулиця Нижанківського, шість, військовий комісаріат. Контактний телефон п'ять п'ять тридцять один двадцять три, п'ять тридцять один двадцять три.
Триває передплата періодичних друкованих видань на дві тисячі шістнадцятий рік. Передплатна вартість на часопис «Гомін волі» на один місяць п'ятнадцять гривень, на квартал сорок п'ять гривень, на півроку дев'яносто гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати на місяць дев'яносто п'ять копійок, на два-три місяці дві гривні п'ятнадцять копійок, на півроку дві гривні шістдесят копійок, на сім-дванадцять місяців чотири гривні. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у листонож, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, сорок три. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» тридцять чотириста шістнадцять, тридцять чотириста шістнадцять. А нам залишається лише додати, що передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі усіх місцевих подій. А в суботньому номері отримаєте повну програму телепередач. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі підійшов до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.